Якщо ви попадете до мене в гості, покажу, чим я вас буду вгощати. Сьогодні для наших гостей ми будемо готувати плов. Олійка вже нагріта, зараз будемо кидати туди сало, потім м'яско, потім овочі, ну і, звісно, буде, само собою, рис. Зараз потрібно вижарити жир з сала. О, пес почув вже, гавкає. Плов готується на олії і на жирові. Дуже смачно виходить. Шкварочки наші вже піджарились. Ми їх будемо виймати. Це буде наша закуска. Поки ми будемо готувати плов, щоб ми не сильно тут слюною бризгали, ми будемо це їсти. Щоб плов був смачний, я завжди кидаю туди реберця. Будь-які косточки, але повинні бути. Тепер наша закусочка. Хлібчик. Беремо цибульку, макаємо, кладемо на хлібчик. Беремо такі от шкварочки, які ми тільки що там жарили. Так, сіль навіть не хоче цеплятися. І їмо. Смакота. Кращої закуски не потрібно. Добавимо трошки дров, бо зараз будемо обсмажувати м'яско. Дрова з нашого меблевого виробництва. Ждемо, щоб вони розгорілися. Олійка крепко закипить і закидаємо м'ясо. Настав час м'яса.
Дивіться, коли м'яско вже отаке от золотисте, це означає, що можна вже закидати цибулю. Для чого отак чистити чесник перед тим, як загружати його в плов? Поясню. А вдруг там якийсь порчений є? Так ви коли оцю ж верхню сухеньку шкірочку знімете, ви зрозумієте, чи там є порчений, чи ні. Цього разу весь ідеальний, тому будемо зараз загружати. Більшість страв соляться або на початку, або в кінці. Але плов солиться всередині процесу. Одненька ложечка, друга ложечка, ну і, мабуть, ще третю дамо. Потім будемо пробувати. Сіль розтане. Треба буде ще досолити. Спеція одна, спеція друга. Вони майже всі однакові. В плові головне, щоб був барбарис і зіра. Це основних таких два інгредієнти. Решту там всяких прянощів, ну, звісно, додають чесничок, ще щось там, але от барбарис і зира — це основний. Так. Спецій в моєму випадку багато, тому що в мене тут багато плову. Аромат відразу пішов.
До дна я плов не перемішую. Отак зверху. Коли загружаєте такий гострий перчик в плов, але не любите, щоб було гостре, переживаєте, що може бути загостре, там діти будуть їсти, чи ще, ну, не любите гостре, то його просто потрібно вийняти до того, як він лопне. Поки він не лопне, він гостроту свою не віддасть. А от аромат свіжого гостренького перчику якраз піде. Тому ми цього разу будемо виймати його раніше, бо в нас його будуть їсти всі. І дітки, і дорослі. Як правильно попробувати плов? Тут скрізь жир. Жир солі не передає. Треба пробувати там, де кипить. Отак. Так ви попробуєте сам зірвак. Знаєте, навіть з першого разу вгадав по солі. Гостренький капець. Родзинки. Скажете, нащо? Дуже смачно з родзинками, хто не пробував, рекомендую. І тепер рис. Рис промитий. Добавляємо зіру. Щоб вона розкрила свій аромат, треба її отако розтерти. Накриваємо кришкою і ждемо, поки закипить. Будемо перемішувати плов. З дна плов не мішають. Може, хтось мішає, я не мішаю. Так, і тако. Отако. Отако.
Ось тако. Ось тако розмішали. Тоді цю сторону зараз будемо мішати, щоб все перемішалось гарненько. І тако погнали. Чух-чух. Чух-чух-чух-чух. Тільки поверху. Так, розмішали і тако робимо шапочку, щоб пара там була всередині. Отак. Тоді він пропариться. І так декілька разів, допоки буде готовий. Плов не готують до самого кінця, щоб він геть-геть там приготувався. Йому потім треба дати трошки настоятися. І в казан отак ніколи не стукаємо. Все, накриваємо, хай готується. Дивіться, який рис. А знизу тут у нас є отака штукенція. Видно вам?